Говорити.
Ні, ви говоріть то, що ви рахуєте.
Коли ви поступили в перший день, ви купляли свої лікарства чи вам...
Медикаменти дали, но котрі не хватало, я докупив. І лікують добре.
Не брат, а голова.
Лікують, капельниці дають, сестрички йдуть, никають, ну, кому укол, кому температуру поміряти.
Що треба буде.
Зрозуміло. Ви задоволені?
Коротше, я задоволений.
Добре, дякуємо.
І не говорили, що говорить.
Суд
Вас забезпечують повністю, так?
Да, меня все,
Больниця дає все.
Ви не купували нічого, так?
Ну, купували и дают.
Що? А ну кажіть, що Говоріть.
Що сте купували?
Ну, вот эти вот.
Здесь врачи хорошие, сестрички хорошие, обслуживают хорошо.
Так все нормально.
И кричат на нас красиво.
Я думаю, что все пропало.
говорят.
У меня шесть детей дома, внуки. Все плакали.
Якийсь журнал.
Зрозуміло.
Немає, по мірі можливості ми докуповуємо. Буває таке, що не вистачає всіх ліків, значить, певні ліки, які є, нам надали, які закінчилися, вже інші ми докуповуємо. Це і вітаміни, і капельниці тут нам давали, і системи, і одноразові шприци. Дівчата давали нам, що в відділенні було. Ну, ми дуже вдячні за це, що як можуть, так нам допомагають.
Ще раз, бо тепер.
65% больниця дає, остальне я собі докуповую. Я на обліку стою.
Скажіть про то.
Інгалятор один 250 гривень, другий 150 гривень, пожалуйста. Мені входить одного інгалятора на 2 тижні. Пенсія у мене 1000 гривень. Жити як далі? Все.
Сім'я, діти.
Сім'я, діти, не роблю, тим більше сякого не візьмуть на роботу. Кому нужен астмат? Пожалуйста, що ще вас інтересує?
<laughs> Дякуємо.